Мобільні оператори, всі популярні мобільні оператори в Україні знижують тариф на свої послуги для пенсіонерів. Пам'ятаєте, на початку грудня ми з вами зробили відкрите звернення до Водафона і Київстар. І, напевно, нас почули, або, можливо, компанія сама, і lifecell, і Київстар, і Vodafone пішла на те, щоб дійсно підтримати наших пенсіонерів. В будь-якому випадку, як би не було, я не беру на себе лаври заступника за вас, тому що кожен ваш лайк, кожне поширення, воно мало значення. Я сподіваюся, що компанії просто прийняли таке рішення, адже вони розуміють, що для дуже багатьох людей 100, 200, 300 гривень на місяць – це суттєві гроші. Для багатьох людей це гроші не суттєві, а для багатьох це великі гроші. Я дуже дякую трьом компаніям Vodafone, lifecell і Київстар за те, що вони так вчинили. Ви молодці, ви красавчики. Так повинно бути, особливо під час війни. Є люди, яким ніхто не може допомогти. І тут має прийти на виручку держава. Держава і великий бізнес. Я своїй мамі залишаю той тариф, який є в неї. Він на 250 гривень. Тому що я, по-перше, можу своїй мамі допомогти, а по-друге, я хочу, щоб в неї був безлімітний інтернет. Але є дуже багато людей, яким допомогти нікому. І тут компанії правильно вчинили. Ну що, я задоволений. Я задоволений і є відчуття того, що не все втрачено. Адже ми створені на цій землі і в цьому просторі не тільки для того, щоб просто використовувати одне одного. Інколи потрібно розуміти, що ми просто живемо одне життя. Хтось багатше, хтось бідніше. Хтось в будинку, а хтось в старій хрущівці. Але ми всі з вами в часовому вимірі на цій планеті дуже недовго. І я не думаю, що ми народжені для того, щоб просто забрати у сусіда все, що в нього є, для того, щоб у нас було 3 кожуха, 20 жупанів і 75 брюк. Правда? Інколи потрібно розуміти, що ти людина. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. А, і до речі, тарифи Telegram в шапці профілю, там є. Одразу скажу, це 100-150 гривень. Але там є області в Телеграмі, на які це поширюється. Одразу скажу, не на всі поки що області, але на більшість. Перелік ви знайдете в Телеграмі. Бережіть себе. І не забувайте підписуватись і поширювати. Це має значення.